Батьківство – це важлива складова особистісного щастя. Про це щиро зізнаються ті, хто зіткнувся із загрозою бездітності і хто продовженням свого роду та сімейною злагодою нині завдячує Хмельницькій репродуктивній клініці Олени Вавринчук. Мова йде про надсучасні технології, що дозволяють побороти негаразди не лише жіночого, але й чоловічого непліддя. До недавнього часу найпрогресивнішим методом вирішення цієї проблеми вважалося екстракорпоральне запліднення, поки не з'явилася нова технологія – ICSI, яку нині успішно практикують фахівці Хмельницької репродуктивної клініки Олени Вавринчук.
Впровадження цієї технології дало змогу зробити щасливими ще більшу кількість сімей нашого міста.
Метод ICSI, дослівно уведення сперматозоїда в цитоплазму ооцита, дозволяє на основі мікроскопічного аналізу відібрати найкращий репродуктивний жіночий і чоловічий матеріал. Алгоритм процедури полягає в тому, що в ембріологічній лабораторії потрібний сперматозоїд знерухомлюють і вводять в цитоплазму обраної яйцеклітини.
Метод ICSI эффективен при плохих значениях спермограммы и отсутствие или низкая степень оплодотворения менее 20% в предыдущих попытке ЭКО.
Единственное, что требуется для успешной процедуры ICSI, это один жизнеспособный сперматозоид. Независимо от малого количества и зрелости сперматозоидов, при ICSI достигается стойкая, высокая частота оплодотворения и наступления беременности.
Щоправда, для цього необхідне і сучасне обладнання, яке в активі найкращих європейських клінік. Серед них Хмельницька репродуктивна клініка Олени Вавринчук, до слова, одна із небагатьох в Україні, де є змога застосовувати сучасні репродуктивні технології.
Згідно плану розвитку репродуктивної клініки, нами у 2012 році придбано нове сучасне обладнання для проведення ІКСІ процедури.
Наноманіпуляції ICSI вимагають і високого професіоналізму ембріологів. Саме тому фахівці Хмельницької репродуктивної клініки Олени Вавринчук систематично вдосконалюють власний досвід на базі медичних закладів Європи та Росії.
Найважливішим у боротьбі з безпліддям є своєчасне звернення до фахівців, адже втрачений час зменшує ваші шанси на появу здорового малюка. А ми, в свою чергу, вам забезпечимо надійність, порядність і професіоналізм.
А ведь именно эти моменты делают вашу мечту реальной, ваше желание сбыточным, а счастье полным и безграничным.
Не втрачати часу і довірятися лише професіоналам, радять спеціалісти Хмельницької репродуктивної клініки Олени Вавринчук.